Друзі, вітаю! П'ятниця, 15 листопада. Ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас відео для підписників, для своїх. І сьогодні ми будемо в другій основній частині розбирати, власне, результати останньої дегустації сиру кисломолочного українського виробництва. І я що буду робити? Буду просто по кожному виробнику, якщо немає короткого відгуку, то брати і читати коментарі своїх колежанок Віки, Лесі і власні. А розпочати я хочу сьогодні з звернення до вас, до своїх глядачів. Дивіться, ми в коментарях під кількома відео вже обговорювали, особливо з спеціалістами галузі молочної, з технологами, з харчовиками, про те, що дуже багато різного сміття в ефірах, особливо в тіктоках, але є і в Фейсбуці, є в Ютубі море різних таких відеодописів, невігласів. І я вас прошу, присилайте мені посилання на такі недолугі, з вашої точки зору, відео. І я їх буду коментувати, розкривати, в принципі, невідповідності. Ну, якщо вийде, то навіть висміювати. На цю тему сьогодні я розберу з вами один приклад конкретний, а по-другому навіть сформулюю питання вікторини. Питання вікторини буде у нас по допису поважного Георгія Кухалішвілі. Це аналітик Асоціації виробників молока України. Я часто рекомендую вам звертатися на їх сайт, дивитися останню інформацію. Ну от, на мій погляд, деякі дописи цього шановного аналітика, вони досить маніпулятивні і фактично є такою певною формою обману. Про це я вас питаю в кінці. А спочатку, дивіться, значить, мені прислали з Тіктока відео про масло «Ферма» в Об'єднаних Арабських Еміратах, конкретно в магазинах Дубаї. Автор демонструє масло вершкове українського виробництва торгової марки «Ферма» в магазині Дубаї в Об'єднаних Арабських Еміратах і акцентує увагу на тому, що його вартість, якщо перевести в гривні українські, складає близько 80-85 гривень. Що цікаво, в наступних кадрах автор і дає і відповідь на своє питання, яке він ставить в кінці відео, але він цього не розуміє. Ну, чому це його питання? І так, масло вироблено 9 квітня 2024 року, законтрактоване відповідно в березні-квітні, а поставлене в Емірати в квітні або максимум травні, бо на експорт масла торгується тільки свіжим. І якщо йому буде більше місяця, ніхто його вже не купить.
Ну і далі цей не дуже уважний пан демонструє нам ціни на масло солодковершкове в Україні, поточні, листопадові, 110 гривень. Нагадую глядачам, що ми з вами підрахували вартість масла до рівня 116, а зараз прогнозую 120-130 до нового року має бути. І оці 110 гривень листопада цей неуважний пан порівнює з ціною на масло вершкове в Україні в квітні цього року. Єдиний шок, який є у мене, наприклад, від цього відео, це, бачите, я підозрюю, що пан знає, як створити машину часу, щоб в листопаді торгувати квітневим маслом, але не ділиться цим секретом з українськими споживачами. Тобто звертаються до ваших емоцій, ніби з вами радяться, може, нам треба купувати масло в Об'єднаних Арабських Еміратах. Насправді порівнюють ціну масла, яке було в квітні цього 24-го року, з ціною масла, яка є сьогодні. За цей час масло виросло в ціні на там 40-50%. Зрозуміло, що жодного сенсу практичного це відео не має і говорить тільки про неуважність або про, знаєте, злонаміреність творця цього ролика. Так, ну і нарешті переходимо до питання цього відео. Воно присвячено Асоціації виробників молока України, нашій надії опорі молочарства, і їх аналітику поважному без сарказму Георгію Кухелейшвілі. Так, в його публікації він посилається на дані Єврокомісії, пише, що в жовтні 2024 року ціна молока в ЄС склала 50,28 євроцентів за кілограм, що на 1,4 більше, ніж у вересні, у нас на 10% щомісяця дорожче. І це, значить, порівнюється фактично з 45,33 євроцентів за кілограм молока в Україні. І так питання, що не так в цьому одному абзаці, де фактично, де-факто порівнюється ціна на молоко в Європейському Союзі і ціна на молоко в Україні. Чому я вас про це питаю? Тому що я неодноразово розповідав вам, на що треба звертати увагу. Якщо згадаєте, ви тут же в секунду назвете правильну відповідь. І так, що в порівнянні цін на молоко в Україні і Європі маніпулятивного? Чому порівнювати так не можна? Чому це помилка? Успіхів! Так, ну і давайте поздоровимо пані Юлію Цмоканич. Вона у нас з другої спроби, але перемогла в вікторині минулого відео. Значить, головною відмінністю між моцарелою натуральною і моцарелою піца чіз, яка йде на піцу, це наявність емульгаторів, тобто солей-плавників, які ставлять уже цей продукт, комбінований, процесований моцарелла піца чіз, в один ряд або ближче до сиру плавленого, а не сиру натурального. Все решта це вже дрібниці. Так, друзі, ну нарешті переходимо до основної одноіменної частини нашого відео.
Тобто, давайте я прокоментую вам результати нашої останньої дегустації сиру кисломолочного зразків України. Хочу вибачитись за посилання, яке було під відео. Я його виправив, так що ви можете зайти в посилання під минулим відео, то що було вівторок, і переглянути рейтинги всі три за цей рік. Ну, в першу чергу хочу поздоровити компанію «Молокія» і українських споживачів. В Україні є єдина компанія, яка на голову випереджає будь-якого іншого виробника саме сиру кисломолочного. Всі три дегустації бездоганні. Чесно кажучи, у нас таке перший раз за 5 років, щоб на трьох дегустаціях один і той самий виробників хоч якогось продукту всі три рази перемагав. Це просто, ну, прекрасний результат. І дивіться, це еталонний продукт. Це не значить, що він вам всім має подобатись. Купуйте те, що подобається особисто вам. Але пам'ятайте, що є дуже невелика кількість українських виробників по відношенню до загалу, яка ніколи, в принципі, не використовувала рослинні олії, замінники молочного жиру у своїх продуктах, яка ніколи не запускала навіть одного граму рослинних олій на власне молочне виробництво. Як ви бачили, це Organic Milk, це Данон Просто Наше, це Новгород-Сіверський комбінат, це Комо і Клуб сиру, відповідно, бо це одна група. Це, звичайно, Лакталіс Президент. А компанія Лакталіс, торгова марка Президент, це номер один молочна компанія в світі. Вона не буде свій імідж втрачати. І компанія українська Молокія з Тернополя. Тому, друзі, бачите цих виробників, пам'ятайте, ці виробники з рослинними оліями не працюють. Так, з першого місця давайте в самий низ таблиці перекинемось. Там у нас традиційно трансглютаміназні сири кисломолочні, сири виготовлені за допомогою трансглютамінази. Це Білоцерковка Полтавської області, торгової марки Білої Білоцерківка і, власне, ферма Рожище, Волинська область. Значить, єдина відмінність з попередніми дегустаціями та, що з рахунком 2-1 серед трансглютаміназних переміг сир кисломолочний виробництва Рожище, торгова марка Ферма. Так, піднімаємось вгору по рейтингу. Значить, замикає групу сирів непоганих, але з дефектами торгова марка Президент. Нагадую, що продукція погіршилась. Після початку війни погіршилась сировина. Значить, зачитую вам Лесю. Волога між зернами, кальцій хлор 2, знак питання, пустий смак, без кислинки, як казеїн. Так, тепер Віка. Кислинка дуже маленька, при жуванні липне до зубів і рипить одночасно. Так, ну і нарешті я. Більш сухий, ніж 11 я записав. 11 – це просто наше. Але з виділенням вологи між зернами. Нормальний, але невиражений смак, фактично нейтральний.
Рухаємось далі вверх по рейтингу. Сьоме місце Яготинський, шосте місце Злагода. Коментував зразу по гарячим слідам після дегустації в минулому відео. І якщо для Злагоди всі три дегустатори одностайно відмітили проблему з присмаком пригару, це відбувається класично при пастеризації на пластинах пастеризатора, то сир кисломолочний Яготинський мав присмак, теж всі три дегустатори відмітили, окисленого молочного жиру, і це, звичайно, для чистого продукту критично. Так, найвище місце, четверте в цій групі, скажімо так, посередніх сирів кисломолочних, на цій дегустації посів зразок сиру кисломолочного торгової марки Звенигора. От, і зверніть увагу, як 12 балів Звенигори насправді відрізняються від 21 балу наступного за нею українського. Ну і по самим коментарям Звенигори, ну дивіться, всі відмітили, що він закислий, підвищена кислотність, і дивні присмаки, не характерні, не молочні. А так, в принципі, пастеризація зате дуже добре виражена і немає жодних питань до структури. З цим у Звенигори все нормально, але от бачите, такі немолочні присмаки її трохи відкинули вниз. Так, ну переходимо нарешті до цієї жовтої групи. Це всі зразки сиру кисломолочного, які ми по результатам дегустації, тільки цієї дегустації, вам рекомендуємо. І відкриває цю групу на третьому місці сир український, виробник Богодухів. Друзі, було питання, пояснюю. Ще раз, Богодухів має справу із харчовими волокнами, із рослинними жирами і виробляє величезні обсяги продукції, саме імітаційних продуктів типу сиру кисломолочного, комбінованих продуктів. Саме тому вони знаходяться під особливим контролем і не бачу сенсу їм, скажімо так, фальсифікувати натуральний ДСТУшний продукт. Ну, на цій конкретній дегустації вони нижче своїх жовтих конкурентів, тільки тому, що мали найменш виражений смак сиру кисломолочного. Так, друзі, і ще одна унікальна подія трапилась у нас на цій дегустації. Бачите, зразу три компанії з однаковою кількістю балів 23 розділили друге місце. Це компанії Галичина, це сир кисломолочний компанії Organic Milk і сир кисломолочний компанії Danone, Просто наше. Ну, тут трошечки для вашого враження коментарі по Данону, по Просто наше. Мій чистий, смачний, кисломолочний, в міру вологий, трохи мазкий, мажеться. Віка, консистенція м'яка, м'якувата, кисломолочний, хороший зразок. Значить, по органікам, що писали? Значить, в мінус писали, що трошечки кислотність завищена, в плюс двоє з трьох написали, що дуже сильно нагадує творог домашній, сир кисломолочний. Ну і нарешті про Галичину, що писали. Писали, що виражений кисломолочний смак, мазкий, Трошки завищена кислинка, але надзвичайно чистий, нічого стороннього. Ну, в принципі, всі з цим погодились. Такі у нас зразки були. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Це, власне, дві речі, якими я і ми в команді керуємось для того, щоб продовжувати викладати наші відео в Ютубі, на Ютуб-каналі нашому. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. Вони того варті, вони найкращі. Україна переможе. Тримаємося далі. До зустрічі.